Сьогодні неділя, сьогодні в нас рибний день. Я купила рибку, буду запікати з овочами. Картопля, морквочка, горошок, фасоля зелена, артишоки, молоденька кукурузка там є, от, цвітна капусточка. Ну, багато всякі такі суміш, мікс купила. Буду засовувати в духовку. Така сьогодні у нас буде смачна рибка. Ось така у нас рибка піджарилася з овочами. Такий у нас сьогодні обід смачний. Риба називається лубіна, по-нашому морський окунь. Дуже-дуже смачна рибка. Дуже ніжна, смачна. Привіт, світ! Ми прибігли з роботи, зі школи. Заїхала в магазин, дещо підкупила. Як завжди, кожен день щось треба підкупити. Купила такі пончики в Лідлі. Таку красоту. Там є різні, то ми такі вибрали. Ось цей з повидлом ягідним дуже смачний. А то дітям, то вони люблять такі з шоколадом, Red Velvet і з печеньком Орео. Круасани бріош, як завжди, взяла. Також дуже-дуже я їх обожаю з молоком, взагалі чудо. То Мілена взяла собі, ой, типу мівіни. Пало, потім дістану. <laughs> Буде їсти з куркою, я їй зроблю. Взяла помідорчики на салатик, грудинка куряча, молочко одне, салат, боже, все попадало. Салат типу олів'є, такий з горошком, картопля, майонез, все попадало. Один хлібчик. Це кофе мені дала моя шефова, щоб Ліся здохла. Це просто натуральне, вона п'є без кофеїну. Дала мені там пів кілограма. І все. Така закупочка. Зараз скоренько буду щось робити <clears throat> на обід. У нас сьогодні шикарна погода. Сьогодні тепленько. Сьогодні знов класна погода, тепленько, сонечко. Зранку дощик пройшовся. Ось така красота.
Буду робити. Ой, що там на стадіоні? Щось миють. А, чи поливають, чи миють щось. Стадіон, футбольне поле в нас там є. У нас добре, хоч що апельсини і мандарини з хати не переводяться. Чоловік приносить з роботи. Зараз я вчора свіженькі приніс, зараз я трошки виділяю своїй сестрі мандаринок і апельсини. Клас. Привіт, світ, доброго всім раночку. Сьогодні встали на роботу, чоловік встає першим. Каже, ходи, щось я тобі покажу. Вийшла я на вулицю. У нас прохолодно зранку, 4-2 градуси. Каже, ходи, я тобі щось покажу. Показує мені. У нас вночі, так як наша хата знаходиться тут на куті тротуара, вночі забирають кожної ночі мусор. І проїжджала машина, і зараз покажу, що зробила. Каже, дивися, ось цей кабель, що висить, це вже чоловік його підняв, тому що він висів, його мусорщики причепили ось на ці гілки. Вони вночі піднімали контейнер. От, яка красота в нас тут знаходиться. Бачите, як вони забирають мусор? Бачите? О, весь тротуар. Вони за собою нічого не прибирають. Ось так і залишається все. Дуже рідко, що прибирають. Тут і туалет, тут і все, що хочеш. Тут є такі індивідууми, які біля мусорника ходять в туалет. Ось яка красота в мене завжди тут. Ну і факт того, що мусорщики взяли, зачепили кабель сюди на гілки, тому що вони його обірвали. Це кабель на інтернет. Зараз покажу. Ось така красота у нас теж. То добре, аж сюди мусор долітає. Ось і кабель вирвали. Він був причіплений до стіни. Чоловік його ось так от хоча б причепив, щоб він не висів на дорозі. І треба дзвонити сьогодні, казати, щоб приїжджали. І знов причепили його, бо вирвали з корнем. То капець. Кожен день якась історія.
Каже, я не чула, чоловік казав, що чув. Каже, вночі чув, як приїхала мусорна машина мусор забирати. І щось вони там шуміли сильно, балакали голосно. Це капець. Боже мій, яка гидота тут постійно у нас. Отак в Іспанії така чистота. Отак от забирають мусор. І так тут чистять і прибирають. Ще по центральних вулицях прибирають, звичайно, а тут наплювати. Така красота. Я їду на роботу. Зранку у нас ось така сирість. Не дуже видно на відео. Трошки видно. Там далі аж туман. Там на полі. 6 градусів сьогодні. Але дуже класно так. Не є так, щоб холодно, прохолодно, та. І я їду на роботку. Сьогодні п'ятниця, сьогодні в мене цілий робочий день, але на різних роботах. Ось так в лютому, січень, лютий у нас цвітуть квіти на полях. Ось такі жовтенькі, є білі. <laughs> Лютий місяць — це таке враження, ніби літо, коли дивишся на ці квіточки, літо або весна. Та красота. Так не хочеться йти на роботу. Зараз би десь погуляти. А то день в день робота, день в день. Субота, неділя вдома робота, а цілий тиждень у когось на роботі. Хочу у відпустку вже. Хочу віддихнути від всіх і від всього, і від Іспанії. Додому хочу. Додому хочу. На другий місяць нам предстоїть їхати в Валенсію у паспортний стіл.
Паспортний сервіс, тому що потрібно мені і молодшій дочці, і старшій також поновлювати паспорти і внутрішні українські, і закордонні. На другий місяць поїдемо. Сестра також зі своєю дочкою їде з нами. Всім нам треба все поновити документи, щоб на літо було все готово, тому що треба готуватися до відпустки, до канікул. Робота, робота, відпочивати також треба. Від роботи коні дохнуть. Відпочинок повинен бути якийсь, так? Треба відволіктися фізично, морально, психічно, психологічно. Любим чином відпочивати треба. Треба поїхати додому, набратися енергії. Мрію, мрію поїхати додому вже. Ми були минулого року якраз в лютому місяці, але дуже мало часу. Ми були буквально десь чи 2 тижні, чи півтора, якось так, мало. А літом, якщо поїдемо, то поїдемо на місяць. Дав би Бог, щоб і довше можна було, хоча б 1,5 місяця побути вдома. Як Бог дасть. Дай Бог, щоб так і було. Хоча мене моя шефова не хоче відпускати надовше, але з нею треба договорюватися. Тому що я люблю їздити додому в Україну в серпні місяці, коли тут в Іспанії дика страшенна жара, 40 до 50 градусів навіть бувають. Неможливо, невиносимо. Тому я люблю їхати на серпень в Україну. Будемо планувати, що так і буде. Все, хорошого нам дня. Всім хорошого дня, спокійних днів і ночей в Україні. Дякуємо нашому ЗСУ, дякуємо нашим захисникам, які оберігають усіх українців в Україні, всю нашу Україну. Доземний уклін нашим захисникам, нашим воїнам. Нехай Господь Бог їх оберігає завжди, вдень, вночі, оберігає від ворога, щоб поскоріше настав мир в Україні і наша перемога України, щоб Україна перемогла чим поскоріше, щоб все це закінчилося. Дай Бог, Господи, допоможи.